Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні у нас буде звіт по спільному проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Цей проєкт організували дві дуже класні в'язальщиці, Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля і Оксана. Її канал називається Knit and Life. Значить, ми в цьому місяці у мене вийшло зв'язати лише одну пару шкарпеточок. І це я виконала одну з номінацій, а саме зв'язала шкарпетки по майстер-класу. У нас там є номінація, але це не майстер-клас, це опис нашої української в'язальниці Олі. Її канал називається «В'язальні бесіди». І от ми тестували цей опис, і я думаю, що скоро він вже вийде і буде доступний усім бажаючим. Опис дуже класний і виходять шкарпетки неймовірно гарні. Ось подивіться, який тут візеруночок. От. І я тут навчилась робити оцей болгарський зачин. Він такий гарно розтягується. Вони зараз заблоковані, тому тут не видно, як воно розтягнулося, але після прання і до прання воно дуже-дуже гарно пружинило. От, отака тут халявка, п'яточка. Бачите? От, клин підйому стопи. От, візерунок іде по верхній частині шкарпетки, отак от, потім відділяється на мисочок, а по нижній частині шкарпетки лицьова гладь. От. Такі шкарпеточки, це вони зв'язані на розмір 36-37. В'язала я їх на спицях номер 2, а пряжу використовувала ось таку Drops Fabel, колір 112, і він, бачите, такий зелененький, він досить гарно передається. І оця ниточка, це все, що в мене залишилось, тут трошки більше 2 метрів, ну, може десь 2,5, може так, плюс-мінус. От, тобто вони важать 50 грам близько. Отакі шкарпеточки вийшли, і отакий в мене звітик невеличкий в цьому місяці. Чогось так вийшло, що Мало зв'язала саме шкарпеток та й усього іншого. От. А я вам бажаю усього найкращого, нехай у вас все буде добре. І побачимось з вами у наступних відео. Бувайте!